В тяжкі хвилини свого життєвого шляху я зверталася до Лесі, бо там можна було навчитися мужності, відваги, сили волі.
У Звягелі двадцять п'ятого лютого попрощалися із завідувачкою літературно-меморіального музею Лесі Українки, заслуженою працівницею культури України, дослідницею творчості Лесі Українки Вірою Римською. Микола Радиця, письменник, лауреат премії імені Лесі Українки, приїхав з міста Хмельницького. Чоловік говорить, що десять років знайомства з Вірою Римською надихали його на творчість.
Це є та жінка, яка віддала все своє життя на сьогоднішній день Лесі Українки. І сьогодні такий символічний день, коли мені позвонили, знали, що сьогодні день жінки. І на сьогоднішній день є день народження Лесі Українки. Я думаю, що її душа, Господь, Господь прийме її душу, і вони зустрінуться з Лесією Українкою. Їм буде про що поговорити, тому що вона видала все своє життя заради Лесі Українки.
Віра Римська пропрацювала в музеї Лесі Українки шістдесят років, п'ятдесят п'ять з них була директоркою. Світлана Гресь, очільниця обласної організації Національної спілки письменників України, каже, не уявляє музей без Віри Римської.
Сьогодні я мала бути тут як письменниця і е, мати виступ на плеяді паростків Лесиного краю, але ми вирішили відмінити е, багаторічний захід, який ну, майже щороку, крім минулого, проходив саме в день народження Лесі Українки. І е, я навіть не уявляю, як воно зараз буде без Віри Омелянівни. Це велика втрата для Житомирщини і взагалі для тих людей, які знали, вона була і науковцем, і керівником, і людиною, жінкою, і заслуговувала на визнання.
Ми асоціювали її як Лесю Українку. От її от така поведінка, оця така скромність, духовність, розкритість, енергія, от теж, от хто знав, вона десь була тим прообразом, який ми бачили в цьому. Для мене от вона десь, я не один раз це відмічав, вона була як от, ну, жива Леся Українка, якою ти спілкуєшся, бачиш і знаєш, і яка вона от, ну, старалася не підводити жодним разом якимось того духовно-морального чи етичного стану, щоб підвести той образ, який вона представляла в музеї Лесі Українки.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомирщина.